Це була мрія з дитинства. Я пішла до музичної школи в шість років і закінчила її в сьомому класі з відзнакою. Хочу сказати, що навчання в школі було нелегким. Іноді не мала бажання займатися. Були моменти, коли хотілося все покинути, але батьки наполягали. З роками я почала розуміти, що музика – це не просто обов'язок, а частина мого життя. І останній рік у музичній школі для мене таку дав можливість змінити своє ставлення до музики. Я навчилася не просто грати, а передавати свої почуття. Протягом тринадцяти років я співала в церковному хорі Свято-Сретенського собору, де відкрила для себе таку красу духовної музики. Потім, десь років п'ять, на початку двохтисячних років, я співала в капелі Херсонського державного університету. У нас було дуже багато виступів, і одним з найяскравіших моментів стала участь у концерті в Палаці України в місті Києві, де ми співпрацювали з видатними артистами всієї України. Також я була ще керівником вокального ансамблю в Державному університеті. Кожен рік ми готувались до участі в конкурсі «Студентська весна». Це був традиційний захід наприкінці року, де студенти з різних факультетів демонстрували свої таланти в різних видах мистецтва. Приблизно дванадцять років тому був створений вокальний квартет, до якого увійшли четверо талановитих хлопчиків. Це був Черкашин Данило, Пірогов Данило, Майборода Михайло та Матвієв Владислав.
Разом ми пройшли незабутній творчий шлях, виступаючи на найкращих концертних майданчиках Херсона. Наші виступи неодноразово відзначалися високими нагородами і що надихало юних артистів рухатися вперед. Пройшов час, і з деякими з них я спілкуюсь досі. Мені надзвичайно приємно, що кожен з них е, тим чи іншим е, чином пов'язав своє життя з музикою. Майборода паралельно навчається на факультеті культури і мистецтв в Херсонському державному університеті. Матвієв Влад створює свої пісні, освоює ази звукозапису, він знаходиться в Німеччині. Черкашин зараз навчається в Америці, в музичному коледжі. Після того, як ці хлопці закінчили школу, проєкт квартета залишився. Для нього увійшли нові талановиті хлопці, які продовжили традицію яскравих виступів та перемог на конкурсах. Я впевнена, що наші успіхи не зупиняться на цьому, і попереду ще багато нових досягнень. Більше року тому школою була створена інтернет-телерадіокомпанія «Тисяча друзів», яку сьогодні слухають більше ніж у п'ятдесяти країнах світу. До роботи були залучені вчителі та учні. Створювались програми за різними напрямками і вподобаннями. Цей проєкт відкрив для мене нові творчі горизонти та дав чудову можливість знайомити учнів з музичними скарбами світу. Так виникла авторська програма «Музична скарбничка», до якої увійшли випуски, присвячені унікальним жанрам, композиторам видатним і захопливим музичним подорожам. До проєкту також долучились учасники вокального ансамблю, що виступали на радіо в якості ведучих програм, брали участь у радіоконкурсах. Проєкт «Тисяча друзів» став для мене випробуванням у новому статусі автора та ведучої програми. Це нелегка справа, але дуже цікава. Усвідомлення того, що музика робить світ кращим, надихає мене на створення нових програм. Сподіваюся, що цей досвід стане корисним і для мене, і для учасників вокального ансамблю в нашій подальшій творчій діяльності.
У моїй творчій діяльності було багато незабутніх моментів. Спільні проекти з артистами театру до дня народження школи, благодійні концерти, виступи, присвячені першому та останньому дзвонику, творчі проекти з викладачами Херсонського державного університету. Безумовно, усі ці події назавжди залишаться в пам'яті.
Кібарі, кібарі да кібарі, де ласка бахтарі, де ла бахтарі. Кіхта мама кібарі, кібарі да кібарі, де ласка бахтарі, де ла бахтарі. Ой, да де сокерай, да де сокерай, палала те мемерай, де ла менерай. Ой, да де сокерай, да де сокерай, палала те мемерай, де ла менерай.